Власне, кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко долучається до нас наживо і спробуємо розібратися в політичній ситуації, яка склалась зараз там. Олю, вітаю. Отже, яка вона монобільшість по-американськи і які шанси в знаного нам вже Майка Джонсона, що його таки оберуть спікером?
Вітаю, Святе. Конгрес Сполучених Штатів повернувся до роботи сьогодні трохи більше ніж півтори години тому. Це справді новий склад, обраний у листопаді, і уже півгодини триває перше голосування за спікерство Майка Джонсона. Усі 434 члени Палати представників Конгресу мають уголос сказати, за вони чи проти. Тож ця процедура займе певний час. До підсумків я сподіваюся повернутися наприкінці цього включення. Поки що скажу кілька слів про те, що, власне, сьогодні в чому полягає інтрига, і ситуація насправді дуже складна. Як ти і сказав, доля Майка Джонсона, вона буквально висить на волосині. Для нього сьогодні робочий день розпочався дуже рано, набагато раніше, ніж зібрався Конгрес. Він веде переговори щодо підтримки його кандидатури. Щоб утримати спікерський молоток, Джонсону потрібно 218 голосів. У Палаті представників у республіканців 219 конгресменів, тобто лише на один більше. І якщо, скажімо, там один чи два не з'являються, не голосують, то це означає, що кандидатура Джонсона пролітає. І як уже показує зараз голосування, от буквально я зараз у ці хвилини онлайн за ним стежу і бачу, що кілька республіканців, попри те, що вони не проголосували проти Джонсона, але все ж таки не проголосували і за, вони відклали свій голос. Вони ще можуть повернутися до голосування наприкінці процедури, побачимо їхні рішення, але вже ситуація для Джонсона напружена, хоча зранку він оптимістично сказав, що сподівається на перемогу вже у першому раунді голосування.
So that we can move the Trump agenda.
Я спілкувався з усіма членами і вважаю, що нам потрібно об'єднатися, щоб ми могли просувати порядок денний Трампа.
This election is not just about one person. It's about moving forward with the America First agenda. The mandate was given by the American people, by the electorate.
Ці вибори не про одну особу, йдеться про просування порядку денного «Америка насамперед».
President Trump got 77 million votes. The House Republicans got almost 75 million.
Мандат надав американський народ.
It's a record number.
Президент Трамп отримав 77 мільйонів голосів.
They are expecting us to get to work, and we don't have time for drama.
Республіканці Палати представників отримали майже 75 мільйонів.
So my simple message to my colleagues is make suggestions about process improvements.
Це рекордна кількість. Вони очікують, що ми приступимо до роботи.
We're open to that at all times, but I don't make deals with anyone.
В нас немає часу на драму.
There's no quid pro quo here. I don't do anything.
Чи вже невдоволена частина республіканців? Це люди з близької до Трампа групи МАГА «Зробимо Америку знову великою». Вони хочуть від спікера Джонсона отримати зобов'язання щодо фінансової політики, що, наприклад, державний борг не буде зростати і що нові витрати будуть скомпенсовані. І загалом, що вони матимуть широкі повноваження впливу на законодавчий процес.
Вони просто користаються тим, що більшість, як кажуть тут, найвужча за останні 100 років, і в них є шанс виторгувати собі якісь обіцянки з боку спікера. Сам Джонсон говорить, що ні з ким не буде укладати такі бічні угоди у стилі послуга за послугу, і апелює до авторитету Дональда Трампа. Мовляв, він, як спікер, буде просувати саме його порядок денний. Трамп підтримав кандидатуру Джонсона публічно. Сьогодні у своїй соцмережі Truth Social він написав таке.
Успіху сьогодні спікеру Джонсону, прекрасній людині, великих можливостей. Він дуже близько до 100% підтримки. Перемога Майка сьогодні буде великою перемогою для республіканської партії і ще одним підтвердженням того, що це найважливіші вибори за 129 років. Насправді велика підтримка. Зробимо Америку знову великою.
Повертаючись до запитання, що спікерство Джонсона потенційно означатиме для України, якщо його, звичайно, оберуть, скажу, що воно означатиме саме те, що визначить Дональд Трамп. Адже Джонсон є лояльним для нього, і весь цей процес демонструє, наскільки неоднорідною і нестабільною є республіканська монобільшість. А попереду в них ще дуже багато справ. Одна з найближчих – це також затвердження кандидатур до нового кабінету Дональда Трампа. І частина з кандидатур є контроверсійною і викликає несприйняття у партії. Тож ми ще станемо свідками запеклих дискусій з цього приводу. А станом на цю хвилину мушу сказати, що триває голосування, і 6 республіканців не визначилися, пропустили свою чергу для голосування. І це означає, що, можливо, раунд голосування буде не один. Повертаючись у минуле, можу сказати, що, наприклад, попереднього спікера Кевіна Маккарті обирали 15 разів у 15 раундів. Тож Джонсон може позмагатися з ним у цьому. Святе.
Дякую тобі, що допомогла розібратися в цій ситуації. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко про спікеріаду в Сполучених Штатах, де голосують от за спікера Палати представників. І, як бачимо, більшість в республіканців ще не дорівнює їхній єдності в ухваленні рішень.